Увага! ТЦК незаконно почали видаляти відомості з Резерв Плюс та системи Оберіг про бронювання людей. Перевірте своє бронювання, чи є воно, чи немає. Що вони роблять? Одною рукою спочатку дають бронювання до 2025 року, а потім це бронювання якимось чином другою рукою забирають, і в системі Оберіг у людині в Резерві Плюс воно зникає. І добре, що залишилося хоча б скріншот з того Резерву Плюс про те, що людина була заброньована. Що ви робите? Ну, яка довіра може бути до вас, коли ви спочатку одною рукою це бронювання дали, потім його прибрали? Я хочу сказати, на мою думку, це абсолютно незаконні дії, і в таких випадках потрібно людям звертатися до адміністративного суду. Слава Богу, суди працюють чітко і виносять рішення такі, які повинні бути відповідно до закону. Але для цього повинні бути підтвердження про те, що ви були заброньовані. Того, якщо вам потрібна допомога,